Всім привіт! З вами знову зоологія в зоопарку. Як ви вже знаєте, основними ознаками царства тварин є гетеротрофне живлення і активний спосіб життя. Що ж означає царство? В літературі ви зустрічали це слово, напевно, в основному в казках. Втім, в біології це термін з такого розділу науки, як систематика. Систематика – це наука про різноманіття живих організмів, завданням якої є опис і упорядкування різноманітних існуючих і вимерлих видів, їх розподіл, тобто класифікація на певні систематичні групи. Кожна така група об'єднується з іншими групами такого ж рівня, а разом вони створюють таксономічні категорії більш високого рангу. В результаті створюється розгалужена система органічного світу, яку часом ще називають дерево життя. Раніше науковці орієнтувалися переважно на зовнішні ознаки для групування організмів за подібністю. Зараз же систематика є синтетичною наукою, що розвивається у тісному зв'язку з еволюційною морфологією, екологією, біохімією, генетикою та біогеографією і використовує методи цих наук. Застосування молекулярних методів змусило учених переглянути склад дуже багатьох таксономічних категорій. Так, учені пропонують виділяти не п'ять царств, а сім або навіть вісім царств живої природи. Часом молекулярні методи дають дуже несподівані результати, яких годі було очікувати від розподілу за зовнішнім виглядом. Наприклад, такі різні зовні за середовищем та існуванням олені та тюлені виявилися значно ближчими родичами, ніж вважалося раніше. Отже, таксон – це група організмів, пов'язаних між собою спільними ознаками та властивостями, досить відокремлена для того, щоб їй можна було присвоїти певну таксономічну категорію того чи іншого рангу – вид, рід, родина, клас тощо. На відміну від таксономічної категорії, таксон завжди має на увазі конкретні біологічні об'єкти. Наприклад, поняття зайцеподібні, птахи, хордові завжди позначають групи організмів, які є об'єктами класифікації. Це таксони. А поняття вид, родина, відділ не є таксоном, це таксономічна категорія. Біномінальна номенклатура – це метод іменування видів живих істот, що полягає у присвоєнні кожному виду двокомпонентного імені. Як передбачає слово біномінальний, наукова назва видів складається з двох частин, для кожної з яких використовують латинську граматичну форму. Такі імена називають наукова назва. Перша частина імені ідентифікує рід, до якого належить вид, а друга частина ідентифікує види в межах роду. Отже, наукова назва утворюється комбінацією двох частин назви роду та дескриптора виду. Трохи складнувато, так? Здається, Брем знає, що робити.
Також у нас можна зустріти пацюка чорного, а загалом у світі є аж шістдесят шість видів цього роду. В свою чергу, рід пацюк входить до родини мишеві. І тут у Брема є реальний привід пишатися. Мишеві – найчисленніша за видовим складом родина ссавців. Сюди входять близько вісімсот п'ятдесят видів. Ця родина і ще тридцять чотири інші утворюють рід гризуни. Гризуни – теж найбільший ряд ссавців за кількістю видів і займає близько сорок відсотків видового складу цього класу. Цей таксономічний ранг об'єднує Брема з такими тваринами, як білка, бобер, хом'як і навіть дикобраз та капібара. До класу ссавці, крім брема та решти гризунів, входять такі різноманітні тварини, як зебри, леви, тюлені, кажани і навіть качкодзьоби. Хордові. Цей рівень об'єднує ссавців, птахів, рептилій, амфібій, риб, загалом понад десять класів тварин, яких об'єднує наявність хорди еластичного осьового стрижня. А царство тварин включає, крім вищезгаданих тварин, також безхребетних, наприклад, павуків, комах, молюсків та одноклітинних тварин. Навіщо взагалі потрібна систематика? Впорядкування світу живого має, крім наукового, велике практичне значення. Зокрема, знаючи найближчих родичів тварини, можна передбачити умови її утримання, раціон і навіть вразливість до різних захворювань. І, як завжди, творче завдання. Який таксономічний ранг буде спільним для найбільшої тварини – кита і найбільшої наземної тварини – слона? Дякую за увагу! До нових зустрічей!